Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України, зараз долучається до нашого ефіру. Пані Наталя, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Пані Наталі, от як ми бачимо, наші оборонці не тільки вдало захищають нашу землю, але тепер і от, скажімо так, відчищають її від того, що залишили тут росіяни. Це вибухонебезпечні предмети, дуже багато всього заміновано. Скажіть, будь ласка, а як ця робота проходить на півдні України?
Так, територія деокупованого півдня теж є дуже великим мінним полем, на жаль, і не тільки полем, а й морем, нагадаю. Тому роботи в нас на цьому напрямку дійсно багато. Території, які деокуповані і зараз в рамках стабілізаційних заходів вичищаються від тих сюрпризів, що залишили окупанти, це дуже великі не тільки відкриті поверхні, а дуже велика кількість об'єктів, зокрема і соціальних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури і всіх тих об'єктів, які можуть бути дотичні до забезпечення життєдіяльності людини, зокрема там колодязі і інші засоби, якими можна покращити собі способи життя. На жаль, відступаючі окупанти дуже підступно підходили до цього моменту і мінували буквально все підряд.
Нещодавно ви повідомляли, що росіяни активно проводять аеророзвідку. Скажіть, будь ласка, начебто вони готуються до нового ракетного удару. Яка зараз ситуація? Скільки в Чорному морі перебуває на чергуванні російських кораблів?
Так, в Чорному морі угруповання досить потужне, це 11 кораблів, серед яких перебувають на бойовому чергуванні і 4 ракетоносії, один з яких підводний. Це 28 ракет типу «Калібр», готові, споряджені і в очікуванні старту. Тому ми розуміємо, що якась підготовка триває, якийсь задум дій існує. Ми ретельно відстежуємо те, що роблять вони, але також розуміємо, що їм дуже скрутно зараз розташовувати своє корабельне угруповання в пунктах базування. Вони не відчувають абсолютного спокою, незважаючи на те, що намагаються рекламувати свою протиповітряну оборону. Тому що в пунктах базування вони вже теж зазнавали певних негараздів. Зараз розсередження на морській зоні відповідальності і розсередження ворога по суходолу говорить про те, що вони маневрують в пошуках більш-менш безпечного для себе розташування і готуються, зокрема, можемо це можемо на це точно розраховувати, готуються до певного перебігу активних дій, до якого в них поки що немає абсолютного злагодження. Ми це спостерігаємо і через навчання, які вони проводять в повітрі, це навчання авіації. І кожного разу, коли літаки здіймаються, ми розуміємо, що навчально-тренувальний політ може з легкостю перейти у бойовий.
А щодо ситуації з дронами, що вам відомо, чи збільшують вони їх кількість, чи взагалі готові вони, чи є вони в них?
Критичної кількості, щоб вона так збільшилась виразно, ми не спостерігаємо, але цьому сприяє і погода. Зокрема, в нашій зоні відповідальності, в південній, це туманність підвищена, тому що є різкий перепад температур. Зараз спрогнозовано гідрометцентром і штормове погіршення погоди знов, тому цілком імовірно, що активність буде низька. Хоча не абсолютна, тобто не буде абсолютного зникнення, розвідка проводиться і перебування, зокрема, корабельного складу там одна-дві одиниці в Азовському морі, також свідчить про те, що вони намагаються викривати надводну і прибережну обстановку.
Пані Наталя, а щодо ситуації на фронту, тому що от ми пам'ятаємо, минулого тижня росіяни намагалися на запорізькому напрямку йти в наступи, але наші оборонці дали їм по зубам, ні в чого в них там не вийшло. От яка зараз ситуація?
Ситуація залишається досить складною, але під контролем Сили оборони. Дійсно, намагання окупантів такими вилазками по 10-15 осіб груповими, навіть з підсиленням бронетехнікою, промацати міцність нашої оборони – це вже звична тактика, яку ми в них спостерігали і до якої в їх виконанні ми, в принципі, готові. Ми розуміємо, що це намагання, їх намагання розсередити наші сили, трошки розвіяти щільність нашої оборони, але, як ви правильно зауважили, ми до цього були готові і в них нічого не вийшло.
Ви кажете, от кидають в бій ДРГ по 10-15 людей. Наскільки часто це відбувається?
Вони потребують підтягування сил і резервів, і ми спостерігаємо, що знов прибувають мобілізаційні ресурси невеликими партіями, але вони їх туди підтягують, зокрема на лівобережжя, тому що втрати, яких вони зазнають від нашого вогневого контролю їх місць базування, досить потужні, і їм доводиться переобладнувати відповідні установи, навіть не специфічні медичні, під шпиталі на лівобережжі. Там досить потужно йде робота з ліквідації наслідків наших ударів і евакуації поранених.
А взагалі от угрупування російських військ на півдні зараз збільшується чи зменшується, чи є сталою?
Нема критичного збільшення, хоча невеликі групи мобілізаційного ресурсу вони намагаються підтягувати, тому що є досить потужне зменшення з нашого боку.
Пані Наталя, кілька днів тому ворожа ДРГ намагалася висадитися на один з так званих Потьомкінських островів на Дніпрі. І тоді от сили оборони вразили легкомоторний катер, який використовували окупанти. От чи часто відбуваються спроби от такі перетнути через воду, ну, через річку і висадитися на наш берег або захопити якісь острови?
Не такі часті ці спроби, але вони є, і вони є досить системними, тому що ворог намагається зайняти позиції, з яких йому буде краще спостерігати за розвитком подій сил оборони на правому березі, краще підбирати об'єкти для ураження, хоча їх вогонь, як правило, характеризується килимовим, вони абсолютно не різнять об'єкти інфраструктури військової або цивільної і б'ють по цивільних. Вони намагаються зайняти на цих островах позиції, в тому числі і для розташування своїх мінометних груп, для того, щоб продовжувати терор мирного населення правобережжя. Саме тому сили оборони потужно протидіять ось цій активності і продовжують встановлювати вогневий контроль в тій зоні, яка не дозволить ворогу наближатися для нанесення уражень по протилежному берегу.
Буквально сьогодні перед ефіром бачив відео, як наші спецпризначенці висадилися на лівий берег. Там знищили, якщо я не помиляюся, не склад, а розташування росіян. Наскільки вдало от діють наші оборонці от в таких випадках, як часто це буває?
Така операція досить ризикована, тому що потужна відстань і контрбатарейне протистояння на такій ділянці, і протидія тим силам ворога, які мають можливість підтягувати резерви зі свого боку. Це ризикована операція, але її вдала спроба це ще один удар по морально-психологічному стану ворога. Вони не відчувають себе абсолютно господарями, не відчувають себе абсолютно захищеними на тій території, яку вони вважали нібито сталою для їх оборонних позицій. І це такий сигнал від Сил оборони України про те, що їм недовго залишилось триматися за лівобережжя.
Ви знаєте, ці хлопці-герої, я от бачив це відео, і повернутися з такого надважкого завдання абсолютно повним складом, ну, це просто неймовірно. Дякую вам, пані Наталя, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.